Le sue pensioni.
Моя мама добре серце має, і папа шампає магазин, і вони мене не ображають, бо один у них я шикарний син.
Ой, хтось стоїть, чи не Степан?
Ай, ну оце звір біжить. Ціп-ціп, куріпочко. Господи, це ж та сама красунчка, що вже бачив. От ціпонька, не тремти, бо чого лякати, хіба з'їм.
Їй Богу, коли не пустите, то каламур закричу.
Вигадайте, тільки крикніть, то такого наговорю, що зараз і в час вас посадять.
За що? Ви гвалтуєте серед ночі, то я маю сидіти?
Слухайте, серденько, не наметуйте, бо я тільки поговорити хотів з вами. Як повидів я вас, то з того часу й пропадаю. Просто вхопило моє серце щипцями, гвоздиком горісте, хоч бритви не бери в руки.
Чого переступаєте дорогу, сорому немає, ще панич.
Да коли улюблен, да так улюблен, що хоч візьміть в руки пістолети і простреліть тут грудь мою.
Так і повірили, ідіть і шукайте собі панночок.
Да ви лучші за самих найкращих панночок. Ви просто така ціпонька, що аж слина котиться, вірте.
Хороша, пороша, то не для вас.
Чого ж для мене, яка ти строга, нелюб'язна, да у мене, голубонько, всякого добра. Да я озолочу тебе, брилянтами обсиплю на весь Київ.
Обсипайте кого іншого, мені вашого золота не треба.
Да хіба ж поганий, придивись, перший фасон.
Ну, та й що, що гарний?
Серденько, куколько моя, улюбився мене, бо їй Богу, застрелюся тут зараз перед тобою, щоб тобі напасть зробить.
Що ви кажете?
Потому хоч ножицями притни моє серце, то там тільки одна любов стримить.
Їй Богу, стій покричатиму.
Пропав! Пожар!
То Голохвостий за тебе женихається. Причепився, як реп'ях, ледве втекла.
Сиджу я на вечорницях та й думаю, що поки ми молоді, дівуємо, то ти горя не знаємо. А як тільки вийдемо заміж, то й почнуться клопоти та негаразди. Свекруха буде гризти, діти спати не дадуть, непорозуміння та колотнеча в сім'ї, особливо коли під однією стріхою збереться кілька невісток.
La scena che segue è tratta da Kaidasheva Sem'ya, un'opera di Ivan Nechuy-Levitsky, pubblicata nel 1878. Nell'opera è messa in risalto la vita quotidiana dei ceti sociali più umili. Vengono riportate situazioni abituali vissute dalle famiglie di quel tempo. Era molto frequente, per esempio, incontrare delle case in cui convivessero più nuclei familiari. Oggi vi proponiamo di immergervi in una di queste case, dove le due nuore, Motria e Melashka, si odiano a morte e litigano di continuo.
Чому бджоли не йдуть в поле, чому не рояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться, бо свекрухи говорухи не хочуть робити, тільки ходять по сусідах невісток.